Так от. Карбувати починаємо від країв, тоді всередину, а тоді впоперек. Тримається поки що. Частина землі висипається, але це нас мало хвилює. Перший шар все зміцнює і далі йде робота по ньому. Тобто сумніви наші з приводу того, що грудки не здавляться, розвіються, тому що сила удару десь 200 кілограмів, маленька площа. Тому ходить велика щільність.
Та давай я тут, короче, поварю.
Давай я краї закінчу. Ти б'єш середину, а Сергій б'є вже впоперек цією вузькою.
Отой тонкою, да?
Да.
Ага.
Це ще більше зусилля буде.